Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу Mitsubishi Pajero Pinin. Автомобіль на короткій базі, високий кліренс. Що ми з вами маємо? Це гарне проходження по бездоріжжю. Таке в нас велике запасне колесо. Є в нас додатково встановлений фаркоп для удобства у експлуатації автомобіля. Так, низ автомобіля зроблений антигравієм від корозії. Покажемо, що у нас по салону. Стан дверної карти, спереду електронні склопідіймачі. Так, стан сидінь, бачите, на своїх екранах чохольчики. Так, пасажирське сидіння. Рычаг перемикання передач у нас восьмерка. Є в нас кондиціонер, печка працює. Мультимедіа Mitsubishi, розхід 10 літрів. Ніяких помилок немає, питань так само, чеки не горять. Все робить в дуже штатному, адекватному режимі. Так, задній ряд у нас скло на веслах, але досить просторий практичний автомобіль під бойові завдання, котрий буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо вас, телефонуйте, можемо обміняти вашу машину на нашу, можемо продати у кредиту, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.